Я знайшла канал, який називається «Битва екстрасенсів». Наш український канал, і веде його жіночка. Чесно, не, не вникала, оскільки немає часу мені переглядати дуже якось ці відео, вони мені не цікаві. Я ніколи не дивлюся такі історії, тому що я знаю, що такі історії завжди має місце бути таким історіям. І такі історії завжди приходять до людей, яким потрібно пройти уроки. Оскільки я не просто провідник, оскільки я не просто людина сили і всіх інших провідників я хочу захищати. Хочу вам сказати, що так само серед провідників, серед людей, які себе називають екстрасенсами, які себе називають, не знаю, там, ким завгодно, тому що називають багато себе ким. Це все для того, щоб для індивідуальності, для того, щоб їх розрізняти і так далі, для, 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 скажімо, впізнання їх. І ви це приймаєте, тобто ви це люди приймаєте. І серед таких людей так само є багато дійсно, е, скажімо, ну, некомпетентних або свого рівня. Тобто серед людей сили, серед людей, там, як називають, екстрасенсів, чи серед людей відуючих, так само є рівні, різні рівні. Прошу це знати і запам'ятати. І ви, саме ви, люди, звертаєтеся до тих знаючих людей, які відповідають вам, вашої свідомості. І отримуєте ви від них користь або знання, які потрібно пройти вам. І мені вистачило подивитися на цьому каналі «Битва екстрасенсів» одне відео. Я зрозуміла вже, в якому напрямку іде ця жіночка, яка називає себе журналістом. Вона некомпетентна абсолютно в справах ведичних, вона не, розумієте, це, якщо я буду називати людей рівні, це рівень купця. Мені вистачило того, що вона порівнює, що категорично є не те, що образою, це взагалі не її некомпетентність. Тому що якби вона, як вона називає себе журналістом, знаючим, яка працювала на каналі, копнула глибше у послуги, послуги жреців, і хто такі жреці, і вони завжди були і будуть, тому що це дійсно Приходять провідники і виконують дуже важливу тут справу на землі. Це люди, які змінюють простір, це люди, які передають інформацію. Розумієте, в першу чергу це люди, які змінюють простір, які змінюють закони старі на нові і приносять, приносять нові закони, новий погляд. Розумієте, це дуже важлива робота. Жреці завжди, ще раз повторюю, були і будуть. Серед них вибирають вони також різні напрямки. І не завжди хороші, але ці нехороші так само служать уроками деяким людям, які ці уроки потрібні. Люди не хочуть розвиватися і вчитися самостійно. Більшість людей не хочуть. Тому звертаються за консультаціями, які ніби їм допоможуть, але насправді дадуть їм якусь відповідь, вони перекладають цю відповідальність на цього провідника, вони хочуть перекласти свою відповідальність і потім незадоволені. Тут розповідалося і порівнювалися послуги Марії Тихої, всім відомої, так, блогера, знаючої, відаючої, особисто її не знаю, не цікавить, але вона відома і відомо, що клієнтів у неї дуже багато, людей, які звертаються до неї за допомогою. Зрозуміло, чому там така ціна, тому що вона відома. Вона таким чином обмежує в кількості до якості. І це нормально, це зробить кожна людина, в якої дуже багато клієнтів, ціна виростає. Ну, тобто є попит, ціна росте. Тут нічого немає ні для кого секретного. Вона продає інформацію і вона продає знання тих, яких ви не знаєте, якщо ви звертаєтесь. І мало того, вона може, якщо в неї, до неї до, звертаються, значить вона допомагає все ж таки людям. Певного рівня, підкреслюю, певного рівня людям, які не хочуть брати відповідальність за своє життя. Тому що інші до неї не будуть звертатися. І от, ця людина, ця журналістка, яка веде бритву екстрасенсів, вона, я зараз подивлюсь, як її звати, Наталія її звати. Я Наталія, вона пише, Національної спілки журналістів України. одинадцять з половиною років я працювала на українському телебаченні, створюючи відомі проєкти, серед яких було шоу «Слідство ведуть екстрасенсів». Також я була продюсеркою шістнадцятого сезону «Битви екстрасенсів». Тут я розповідаю правду про екстрасенсів. Увага! Правду! Я, як людина знаюча, зразу відповідаю: правда у всіх своя. Правда завжди у всіх своя. Її правда така. Люди, які прийшли жалітися, правда така. Тих вона кому когось підсилає, ну, тобто разом з нею правда в них така. Тому що вона хоче підловити екстрасенсів. Ця людина порівнює у своєму відеоролику людина, яка працювала з екстрасенсами, а значить, якщо вона знімає це відео, вона не поважає, тому що вона порівнює послуги манікюру з послугами знаючої людини. Увага! Послуги манікюру з послугою знаючої людини. Тобто людина, оця Наталія, журналістка, яка п'ятнадцять років працювала, вона взагалі некомпетентна, вона не знає, розумієте, вона зовсім іншого рівня, вона рівня купців. Більшість людей, ви знаєте, проживають нас на першому, другому рівні. Це люди-робітники і це люди-купці. І люди-купці навіть в більшості є і в політиці, і якраз вони лізуть всюди, в телебачення, в політику, от захопити. Вона захоплена. Земля купцям. Купець – це такий, знаєте, рівень от зовсім, тобто вони через серце не живуть. Ну, якщо взяти купця і касту магів, це, ну, каста магів, вони взагалі не люди. Але до них зверталися і будуть завжди звертатися люди, тому що вони помагали і будуть помагати людьми. І ще раз повторюю, що кожен рівень людей звертається до своїх магів, до своїх знаючих. знаючих. І тут показує вона, увага, я вам включаю, тому що я хочу, ви знаєте, більшість з вас, ви знаєте, що я буду і я захищаю від ось таких навігласів, які є некомпетентні, буду захищати. І захищаю касту воїнів і касту магів. Їм навіть не зрозуміло, хто це такі, і не треба. Я буду захищати тих людей, я буду захищати тих знаючих. І зараз підкреслю, знаєте, Бездарі, вони завжди проб'ються. А таланти, таланти і справжні знаючі, вони завжди ховаються, тому що вони не вміють себе рекламувати, показувати і взагалі заявляти про себе. Я якраз таких людей вчу заявляти про себе. І коли, а це завжди нас було, нас завжди хотіли принижити, спалити, вбити, катувати, витягнути з нас знання і так далі. Це завжди так було. Зараз це продовжується, тільки це вже не вбивають тих людей, а ніби війна на ментальному рівні. Як ви бачите, з'являються такі канали, які підловлюють, хочуть підловити і так далі. Так заробляють гроші. Так заробляють знаючі люди гроші. А чому їм не заробляти? Чому їм не заробляти? По-перше, якщо гроші ці до них приходять, значить вони цього вартують. Гроші не приходять просто так. От просто так вони не приходять. Значить, вони допомагають якоїсь кількості людей. Значить, щось є таке, що вони роблять правильно. І тому, а, дорога Наталія, ви хочете воювати з екстрасенсами, будь ласка, воюйте. Але я буду розкривати і розкрию іншу зовсім сторону знаючих людей. І все одно більше тих людей, яким допомагають провідники, яким допомагають знаючі, екстрасенси і так далі. Дивіться, історія.
Вона написала, що я не особо себе ограничиваю, тому можна з понеділка вже, типу, щось там балакати про якісь е- дати конкретні.
Але я так розумію, що треба спочатку було скинути їй гроші, а вже потім домовлятися про дату прийому, вірно?
Е, ну, виходить, що так, да. Я їй одразу переслала кошти на карту, ну, майже одразу, там, через е, два дні. Кинула їй чек, написала, що це від мого брата, тому що в мене не було такої суми на картці. Ну і тут. Е, вона не відразу від- відкривала мої повідомлення, е, і чек навіть також. Я
Дивіться, вона переслала людина, яка звернулася до Марії Тихої, і вона їй відразу оплатила, не домовж... не домовившись з нею про зустріч, про якусь конкретну дату. Скажіть, будь ласка, що це є? Це є невідповідальність? Оскільки Марія Тиха має дуже великий канал, повірте, в її повідомленнях дуже велика кількість людей пише з різних причин.
І ясно, що вона не відразу відповідає. І зрозуміло, що вона просто на це не зважає. Я знаю, коли, що це таке, коли пише дуже велика кількість людей з якимось запитом і домовленням за консультацією. Ти це вже так от розгрібаєш, розгрібаєш. Люди це чекають відразу відповіді, але це так не є. У таких людей, в яких є велика кількість людей, великий канал, це відбувається зовсім по-іншому. Тому відповідальність тут була на цій дівчині. На цій дівчині не просто кидати гроші, незрозуміло для чого і як, а домовитись про конкретну дату, про конкретну зустріч, коли може ця людина і коли може ця людина. І ця зустріч, зрозуміло, може відбутися взагалі через місяць. І це буде нормально в цій ситуації. Але про це треба домовитись, а потім перераховувати кошти. Якщо, наприклад, вона тільки записує по сто, сто відсоткової передоплати. Або домовитися п'ятдесят відсотків передоплати. Треба говорити, треба домовлятися. Тобто в цій дівчині вже був урок жертви, щоб вона говорила, щоб вона відстоювала, домовлялася, для цього є розмова, а не бути такою, знаєте, е, невідомо чим, яка не може навіть домовитися. Це в її інтересах було, розумієте? В її інтересах, тому що для тихої це вже просто такий потік людей. Я вам кажу це серйозно, це потік людей, тому вона не звернула навіть на це увагу. Це урок був для цієї дівчини.
Мої повідомлення, е- і чек навіть також. Я розумію, як функціонує Телеграм, тобто тобі ж видно в останньому повідомленні, що тобі надіслали. Якщо ти заходиш в додаток, то тобі відображається. І я розумію, що там було видно, можливо. Я гадаю, що там було видно, що там чек. Потім двадцять сьомого серпня я написала, що мені трошки лячно, що я, ну,
Там не було е, видно, що там чек, поки вона не зайде на її повідомлення, вона не побачить цього чеку.
не дуже розумію, чому вона мені не відповідає. Також був ігнор.
Тобто вона тобі весь цей час не відповідала взагалі нічого, читала повідомлення і не відповідала.
Вона прочитала повідомлення, ну, м'яко кажучи, молнієносно, тільки тоді, коли зайшла
Повідомлення можна прочитати. Я сама перечитую, іноді бачу повідомлення і не відповідаю. І потім я забуваю відповісти. Буває такі моменти. І це абсолютно вони не є якось спеціальні. Коли людині потрібно І ще раз кажу вам, що це не сфера послуг. Коли людині потрібна поміч, коли людина серйозно зацікавлена в тому, що вона хоче з чогось вийти, з чогось вирішити, вона повинна сама наполягати на цьому. Це абсолютно нормальна річ. Ця людина повинна наполягати. Тому що тихої, таких як вона, дуже багато людей. Я зараз не захищаю її якби такий е, підхід, що вона взагалі не, не надала цю консультацію, але це урок і упущення цієї дівчини. Я ще раз вам кажу, що тиха могла подивитися і забути про це. А просто ця дівчина, вона жертва, їй надали урок, вона далі сидить в жертві.
Если вы не понимаете, что мы без света, без связи сидим в Киеве, то как бы это ваши проблемы. Я могу вернуть.
Я відчула якусь е, таку зверхність в цьому повідомленні, тому що я також проживаю в Україні, і я розумію, що таке е, світло і обстріл,
Ну, тут пішла своя історія, звичайно, без світа, без зв'язі, там зрозуміло. Зверхності тут ніякої немає. Це нормальна історія, коли людина працює з великою кількістю людей. Не буде ніхто з людей, ви розумієте, так, тут може бути корона на голові, я, я не виправдовую, але це не, не та сфера. Просто люди, зрозумійте, що це не та сфера. Не будуть, це вам потрібно. Значить, це вам не потрібно, це раз. А ще і ще раз я повторюю, що кожен звертається і знаходить, увага, це урок своїх провідників, відповідних своєму внутрішньому стану. Я, ось, ось це те, на чому я наголошую, що якщо вона звернулася до такої прямо знаючої, чи екстрасенси, чи хто там, чи відьмою вона себе називає, значить вона відповідає її, її, розумієте? Вона не звернулася, не прийшла до тих, хто менш відомий, вона не звернулася до іншої вібрації жреців, до іншої, вона звернулася саме до такої, яка їй жорстко надасть урока. Тут не то, тут я вам хотіла показати,
і ці всі питання.
Я от не уявляю собі, щоб я записалася на манікюр або на якусь іншу послугу, і мені без добрий день, без вітаю вас, без привіт, без нічого, просто одразу это ваши проблемы, чи як там, э, если вы не понимаете, що у нас тут нет света, это ваши проблемы.
о,
Ну, е, те, що я почула, це дуже хамський тон і дуже хамська форма спілкування з клієнтом. Я, звісно, розумію, що екстрасенси в Україні ведуть бізнес, надають свої послуги, називають їх консультаціями і не сплачують податки за це. Але ну, це ж не дає
По-перше, сплачують податки. По-друге, я хочу вам сказати, що людина некомпетентна, вона вже, оце мене що заділо відразу, це те, з чим я борюся, що людина порівнює сферу послуг, називає клієнтами. Я, наприклад, своїх а, людей я не називаю клієнтами, це все мої учні. Це учні, учні, які вчаться, навіть ті, які отримують просто консультацію. І тому що це неправильно. Сфера послуг – це зовсім інша послуг. Це купцева сфера. Продажі, ресторанний бізнес, салонний бізнес, якийсь там бізнес між бізнесами, там домовленостями – це все купцева сфера. Тут сфера навчання, тут сфера наставництва. І ще раз, дорога Наталя, яка веде оцей канал, якщо ви там десь побачите це, тому що я вас відмічу обов'язково. Будь ласка, поцікавтеся, що це за сфера. Просто поцікавтеся, хто такі жреці. Це раз. А два, просто, якщо вам не, не дано зрозуміти, спробуйте зрозуміти, що так само, як люди є різні у всіх сферах і у всіх бізнесах, так само є і різні жреці. Я розумію, що ви ловите хайп у своєму каналі, я розумію, розумію, що ви хочете е, зробитися дуже відомою, тому що ви купець, і це нормально, і ви знаєте, як це робити, що показувати. І все це дуже класно, що ви це вмієте, у вас є в цьому досвід. Але я буду захищати, не дам ображати просто касту магів, яка є на самому високому рівні. Поцікавтеся у кожного екстрасенса, або хоча б у тих, які є справжніми жреці, що вони у своєму житті проходять, щоб ось потім давати такі послуги. А ви, дорогі мої, завжди пам'ятайте, що ви йдете до тих, вчитеся, чи за консультаціями, чи за допомогою, чи за відповідями, хто відповідає вам, хто відповідає вашому рівню і вашому внутрішньому стану. Це закон, це так, як у житті. До вас приходять люди, ті, які відповідають вам. Так само ви притягуєтеся і звертаєтеся до таких жреців, екстрасенсів, відуючих, подобаються вони вам, дивитеся ви тих, які відповідають вам, вашим законам, вашому внутрішньому стану. І вони вам надають вам же ваші уроки. Ваші.